А, я це маю перевірити. Так і знав, що тут якась секретка. Так, ну погнали. Треба в школу. Так, ось тут треба взяти ту шляпку, капелюх. А де він? Стоп. Я щось нічого не зрозуміла. Нічого немає. Надіюсь, що це правда, бо якось не дуже буде. Так, це вроді би ось тут. В садочку. Ой, я путаю. Чи то в садочку таке? А, це в школі, я перепутала. Вибачте, так. В спортзалі. Так, ну шукаємо. Тут нічого нема. Тоді що робити? Якщо там м'яча теж не буде, то я поставлю тому відео дізлайк. То десь тут щось мало бути. Так. А я знаю, де калькулятор може бути. Так, треба цей одяжний магазин. Та капці. Надіюсь, що це так і правда, бо ну, якось не дуже. Так, в цьому магазині взагалі такого нема. Точно той магазин. Може, там в інший магазин заходили? Не знаю, що в інший магазин заходили. Може, цей кепковий. Та, це кепковий. Тут нічого нема. На що, обманули? Ну, на жаль, це обман. Ну, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па!